Переклад статті двадцять дев'яті ворота. Прибічник. Мій контент автора статті Крісті Індж по дизайну людини завжди написаний через мою єретичну плюс алхімічну лінзу, профіль п'ять два. Це може збігатися чи не збігатися з традиційними уявленнями системи дизайн людини. Офіційна назва двадцять дев'ятих воріт у дизайні людини – це ворота наполегливості, згоди. Але я називаю їх прибічником, тому що їхнє основне завдання полягає в тому, щоб бути вірними, відданими тому, що для них має значення. Енергетичний спектр. Вся енергія у бодіграфі дизайну людини існує у спектрі потенціалу. На позитивному кінці спектру двадцять дев'ятих воріт – це енергія вірності та відданості тому, що для них має значення. Для двадцять дев'ятих воріт прихильність, віра та відданість є чарівними ліками, коли вони виходять із серця і від того, що дійсно запалює вас. Але є отрутою, якщо вони виходять із зобов'язання, зі страху або як спроба довести свою значимість. Це енергія, щоб присвятити себе тому, що любиш, і тому, щоби чимось запалитись. На негативному кінці спектру двадцять дев'ятих воріт це енергія відчуття вигорання або надмірної самовідданості. Якщо така людина потрапляє у пастку спроб довести свою цінність і залишається відданою речам, які насправді не мають для неї великого значення, то вона може швидко виснажитися, вигоріти та розчаруватися, впасти у фрустрацію. Якщо вам не подобаються результати, які створює у вашому житті негативний бік спектру, ви можете підвищити частоту двадцять дев'ятих воріт за допомогою низки обмежень, практик та інструментів. Найважливіше для підвищення частоти двадцять дев'ятих воріт – це прислухатися до своєї внутрішньої мудрості, про те, чому слід присвятити себе, а від чого відмовитись. Якщо це вас запалює, цьому варто присвятити себе, а якщо ні, то ні. Мої спостереження. Одна із речей, про яку я часто говорю генераторам та маніфестуючим генераторам, полягає в тому, що коли сакральна істота говорить чомусь так, це є індикатором довгострокових зобов'язань, а не лише поточного моменту. Деякі з них були розчаровані обіцянками слідувати своїй стратегії та авторитету. Коли вони кажуть так чомусь, що їм подобається або що їх запалює, то вони дивуються, коли виникають проблеми, випробування. Деякі частини проблеми, головоломки здаються їм дуже важкими, або, не дай Боже, коли щось просто не виходить. Можливо, вони загорілись від можливого працевлаштування, але їх не взяли на цю роботу. Або вони відреагували на потребу ринку у їхніх послугах, але ніхто їх не купив.
Або вони переїхали до будинку своєї мрії, і це закінчилося кошмаром. Часто вони думають, що, мабуть, насправді не прислухалися тоді до свого авторитету і починають сумніватися у собі. Або вони стають незадоволені системою через її невиконані обіцянки. Проблема тут подвійна. По-перше, маркетинг всередині дизайну людини часто створює враження, що дотримання своєї стратегії та авторитету приведе вас до життя повного блаженства і матраців повних грошей. Але це просто не працює таким чином. Дизайн людини не дає нам безкоштовної перепустки щодо проживання людського досвіду. Бути людиною – це життя, яке є сумішшю широкого спектру емоцій, переживань та обставин. Деякі частини вашого життя будуть приголомшливими, а інші будуть просто відстійними. І у будь-якому випадку справи будуть йти не так, як треба, як ви собі замислили. Життя таке, яким воно є. Дизайн людини – це чудовий шлях до самопізнання, а в деяких випадках це буде навіть схожим на величезний дозвіл, на те, щоб нарешті стати справжнім, автентичним. Але це не вирішує життєвих проблем, і це підводить мене до другої частини проблеми. Друге. Сакральне так – це не обіцянка блаженства, це зовсім не те, що робить сакрал. Сакрал підтримує життя. У сакралі ми бачимо енергію для народження дітей, турботи про інших та для реалізації проєктів. Ніщо з цього не буде прогулянкою із тортом двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Коли сакрал каже «так», то він каже: «У мене є сили, щоб витримати виховання дитини, зокрема і міняти її підгузки. Цей проект буде грандіозним, і я маю все необхідне, щоб його реалізувати, які б труднощі не виникли на цьому шляху. Я збираюсь виростити цей сад, я поливатиму його, підгодовуватиму, боротимуся із шкідниками і збиратиму плоди своєї праці. Це те, що любить робити сакрал. Бачити все наскрізь – ось що робить сакрал. Знайти баланс між дитячою посмішкою та брудними у какашках підгузками – ось рецепт задоволеності генератора, що повертає мене до двадцять дев'ятих воріт. Коли я написала свої перші роздуми щодо двадцять дев'ятих воріт, мене осяяло, що відданість двадцять дев'ятих воріт відрізняється від зобов'язання. Однак тепер я розумію, що слова, які я використала, не дуже добре передали те, що я хотіла сказати. Я намагалася озвучити різницю між сакральним, сакральний центр, та вольовим, егоцентр, особливо на низьких частотах. І мій сакральний, і мій егоцентри не визначені. І виявлення відмінностей – це більша частина мого шляху мудрості. Тепер я бачу це ясніше.
На найвищій частоті двадцять дев'яті ворота присвячені, тобто віддані покликанню душі, тобто те, що я називаю джи-центром. Енергія двадцять дев'ятих воріт прислухається до голосу магнітного монополя, він же душа, і невпинно слідує за ним, відмовляючись від своїх застарілих егоїстичних уподобань. На найвищій частоті егоцентр прикликає силу волі, щоб вирватися за межі его. Він не використовує силу волі, щоб змусити відбуватися некоректне лайно. Він служить сорокові ворота, конкурує п'ятдесят перші ворота, продає двадцять шості ворота і бере на себе відповідальність двадцять перші ворота, щоб розширити своє розуміння, усвідомлення того, що означає бути людиною з активованим его. Але на більш низьких частотах сакрал буде дотримуватись чогось, тому що вважатиме, що так і має бути, із позиції «я мушу», а не тому, що йому це подобається, і він знаходить це по-справжньому задовільним, те, що приносить задоволення. А его буде використовувати силу волі, щоб залишатися в егоїстичних рамках. І я часто бачу, як генератори та маніфестуючі генератори використовують низькочастотну силу волі, щоб підживлювати свої зобов'язання, які їм більше не підходять. Тепле і м'яке сяйво запаленого сакралу вже давно згасло. Вони змушують себе залишатися у застарілій ідентичності. Як і ті, хто залишається у лайновому шлюбі, бо не знають, хто вони є без чоловіка або без дружини. Вони настільки прив'язані до ідентичності «я одружений» або «я одружена», що починають використовувати свою силу волі, щоб продовжувати перебувати у цьому шлюбі. Це, звичайно, часто трапляється із несакральними типами. І розобумовлення, яке ми робимо за допомогою дизайну людини, дійсно допомагає нам досліджувати всі способи, якими ми форсуємо енергію, а не протікаємо разом з нею. І що так гарно показують двадцять дев'яті ворота, так це те, що дотримуватися чогось насправді дуже приємно, коли таку команду приймає наше вище серце, душа, магнітний монополь, а не суспільство, культура чи корумповані племінні уподобання. Коли ми виходимо з нашої власної внутрішньої мудрості вищого серця, енергія буде там, і піддатися цій істині – це справжня магія. Афірмації для двадцять дев'ятих воріт у дизайні людини. Використання дизайну людини для створення афірмацій – це потужний спосіб активувати весь потенціал своєї карти. Ось кілька афірмацій для двадцять дев'ятих воріт. Я відданий тому, що мене запалює. Важлива не моя дія, а енергія, яка рухає моїми діями. Я долаю перешкоди з творчістю, креативно та радісно.
Тепер ваша черга споглядати свої двадцять дев'яті ворота. Запитання. Яким речам та людям ви віддані? І чому? Вам подобаються ваші причини? Які перешкоди вам подобається долати? У яких сферах свого життя ви хочете розвивати більше відданості? Чекаємо на ваші історії у коментарях. Я прошу вас витратити деякий свій час на ці запитання. Прихопіть їх у свій світ і дозвольте відповідям вам відкритися. Прагніть до більш глибоких рівнів ясності щодо двадцять дев'ятих воріт. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.